Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу у мене до вас запитання. Як правильно українською? Головна біль чи головний біль? Сильна нежить чи сильний нежить? І будемо знати українською мовою правильно головний біль і сильний нежить. Це іменники чоловічого роду. І от в одному із творів можна прочитати: «Прийшла глибока осінь, майже початок зими, і розпочалася пора». А яка пора? Головний біль і сильний нежить. Запам'ятовуємо. А от у Івана Нечуя-Левицького можна прочитати в його творі «Кайдашева сім'я». Стара Кайдашиха сьогодні була така люта, така люта. А чому? А тому, що головний біль та сильний нежить не давали їй цілий день спокою. Тож запам'ятовуємо і знаємо: головний біль і сильний нежить. І ніколи-ніколи не будемо, як ота Кайдашиха. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!